I'm also very thankful to you, our partners, to be here today.
Я дуже вдячний вам, нашим партнерам, за те, що ви тут сьогодні.
What is very important person.
Ваша присутність означає сміливість та справжність співпраці з нами.
Means bravery and partnership together with us.
Запоріжжя залишається сильним, Україна залишається сильною.
Zaporizhzhia stands strong, Ukraine stands strong, and with partners like you, we will win.
І з такими партнерами, як ви, ми переможемо.
Thank you.
I think we have to remember your country, your people are paying a very high price.
Ми повинні пам'ятати, що ваша країна і ваш народ платить надвисоку ціну.
And I hope that everything we are discussing today will make sure that that price is not in vain, that there is a better future where it's possible to do development work when the bombs are flying against you.
Я сподіваюся, що все, що ми сьогодні вирішимо і зробимо, доведе, що ця ціна не є марною. Ви приклад того, як можна вистояти та почати відновлюватися навіть під дронами та бомбами.
Finally, results.
Ваша область – це синонім слова «результат».
You are a synonym for producing results.
Європейський інвестиційний банк пишається, що ми можемо працювати і в прифронтових регіонах пліч-опліч з нашими партнерами. Тут ми можемо реалізувати довгострокові інвестиції до вашого майбутнього, до нашого спільного європейського майбутнього.
Today we are talking about future, not about the present, but about the future.
Сьогодні ми говоримо про майбутнє, не тільки про сьогодення, а й про майбутнє.
And uh, we are here also to express appreciation and say thank you.
І сьогодні ми хочемо подякувати від імені Європейського Союзу всьому Запоріжжю, всьому Запорізькому регіону за те, що ви робите.
Thank you, all of you, for what you are doing. What you're doing by defending uh, Zaporizhzhia Oblast, Zaporizhzhia city.
Сьогодні ви захищаєте не тільки Запоріжжя та Україну, сьогодні ви захищаєте всю Європу.
You're not only defending your oblast, your city, not only Ukraine, but also European Union.
Your presence here proves that education also remains at the heart of Ukraine's recovery.
Ваша присутність тут відображає те, що освіта залишається в серці українського відновлення.
It is really the truth that this region is an example for whole country.
І це дійсно правда, що Запорізький регіон є прикладом для всієї країни, що це можливо – створювати щось нове, не чекаючи завершення війни.
How it is possible to create without waiting the end of the war?
Unless that partnership is there and ownership of local authorities and great support we're getting from donors and partners, we wouldn't be able to excel in what we are trying to do.
Тоді ми говоримо про партнерство, це партнерство не тільки обласної влади та місцевої. Це співпраця регіону з міжнародними партнерами, міжнародними організаціями.
And maybe uh, allow me to take advantage and, and uh, thank our donors, uh, European Union, Sweden, uh, Austria, uh, Canada, um, and Germany, and, and many others that uh, enable us to be reliable and effective partner to Zaporizhzhia.
І це можливість подякувати нашим донорам Є С, Швеція, Австрія, Канаді, Німеччині та багатьому іншому, які дозволяють нам бути довгим і ефективним партнером Запоріжжя.
I will just tell that this investment resulted in uh, reaching almost seven hundred thousand people in Zaporizhzhia Oblast.
Я хочу сказати, що наша спільна інвестиція «Запорізький район» допомогла майже сімсот тисяч людей Запоріжжя.